Добрий ранок. День п'ятий, сьома ранку, дев'яте серпня. Так. Сьогодні у нас плани, скажімо так, кардинально міняються, тому що ми планували ще по Карпатам покататись, відвідати кілька водоспадів, як, до прикладу, Бухтівецький, це в сторону Надвірни. Ми зараз в Яремче, нагадаю. І Манявський водоспад. Ну і ще там якісь кілька дрібних. Але подивився прогноз, і сьогодні з восьмої, з восьмої тридцять такі гарні дощі грозові передають синоптики. І практично на весь день. Тому не знаю. Був варіант прям збиратися і їхати, але Лілі не хотіла, спала. Тому вирішили залишити ще, напевно, на день. На добу ми, до речі, в Гуцульській родзинці. Вчора десь аж півдесятого ми ледве знайшли цей готель, і то з допомогою випадково прохожих людей. Але, як то говориться, випадковостей не буває, да? Так, ну а зараз я хочу прогулятися до підвісного містка. О, клас. Підвісний місток через річку Прут. Місто Яремче. Дощик так і не перестає. Ми все ж вирішили їхати на водоспад і на Івано-Франківськ. Погода то дощова, але що сидіти на одному місці? Це ж не по туристичному, правда? Все, успіху, Лілі!
Бей, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогки, і долоні У долонях, очі свідчать до твої барабан, і накреслюють зорі барабан. Бей, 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 отбивай дикі такти, дикі такти, дикі такти. І барабан печалі, і тіло прокричало, він барабанить знову про світову печаль, і барабан печалі, і серце прокричало, ніжно торкаюсь рани.
А далі то веселіше.
Бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало.
Коротше, добралися ми до цього водоспада. шість кілометрів практично гравійної дороги. Важко їхати. Але ми доїхали. Тут люди взагалі пішки йдуть. шість кілометрів сюди, шість кілометрів назад. Так, подивимось, що то за чудо природи. Ми прийшли, коротше, до нього зверху. Треба шукати якісь сходи і йти донизу.
Незважаючи на рани, у долонях твоїх зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі, піднімай булаву до мене, бій, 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 барабани, бій, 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 барабани, бій, бій, світу замало, золоте серце печалі, радянського барабану, очі твої піднімаю, мерцає тіло твоє, руки троє розкинуті вогкі долоні.
Той класний, а цей ще шикарніший водоспад. Так, в одному місці два водоспади. Дуже класні. Дуже гарні, варто сюди їхати. Рекомендуємо.
Особливо мені сподобалося.
Бий-бий-бий-бий-бий-бий, незважаючи на рани, у долонях моїх зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі, піднімай булаву до мене, бій-бій-бій-бій, барабан, бій-бій-бій-бій, барабани, бій-бій, світу замало, золотає серце печалі,
Ми сохнемо від дощу. Через ку ар-код замовили, принесли, самі оплатили. І приходьте ще. Смачно було? Дуже смачно. Борщ дуже смачний. Салатик так собі. І піца смачна.
Да, ну.
Угу. чотириста що? п'ятдесят. Це ми де? Піца плюс? Да, центр Івано-Франківська. Такий цікавий тунель, коридор нашого мотельчика. Жить. Право йдемо. сімсот п'ятдесят гривень. Стандартний номер. Такі довгі тут тунелі. Наша кімнатка номер сім. Кінця краю їм немає. Так собі невеличкий номер. Нормально. Добрий ранок, день шостий починається з прогулянки в центр Івано-Франківська. Як спалось?
Нормально.
<laughs>
У нас сусіди були.
Да.
Дуже прикольні.
Трохи голосно балакали, але нічого. Там просто стіни картонні.
Давай сходим разом на фонтан, своє літо я тобі віддам. Чорне море чи океан, схоже на, на надійний план. Давай сходим разом на фонтан, своє літо я тобі віддам. Чорне Море чи океан, схоже на, на надійний план. Покинув роботу, ціню кожен подих, я тобі не робот, видихнув турботи. Я в твої обійми, неймовірно вільні, прямо як у фільмі, хочу божевільно. Давай сходим разом на фонтан, своє літо я тобі віддам.
І кінця краю не видно.
Чорне море чи океан, схоже на, на надійний план. Давай сходим разом на фонтан, своє літо я тобі віддам.
Коротше, ми сьогодні обжори. Тільки те робимо, що їмо, да?
Ну, тебе кусок великий.
Чорне море чи океан, схоже на, на надійний план.
Великий.
Ти єдина у світі, дотики тендітні, я дійшов до суті, мрія у повітрі, не віддам нікому, ти моя навіки, прогуляли будні, адже ми як діти.
Середній.
Це вдома теж можна готувати. Лілі навчиться. Спеціальні макарони тут. Такі.
Де ми були, Лілі?
В бібліотеці.
Бібліотека паб. Такий хорошенький заклад. Заходьте, як будете в Івано-Франківську.
Дуже смачна паста.
Угу. Можна, можна.
Гострий. Бограч такий має бути.
Добре вам бограч сподобався?
Ну, як сказати, дуже спеціями, ну, мабуть, він такий має бути. В носі заложило, відложило.
Коротше, аж, аж факало, <laughs> як ми його їли.
Всередині все пече. Але нічого.
Такий івано-франківський бограч. Ну, смачний. Фу, у нас такі щойно були пригоди. Коротше, зібралися, ми поснідали. Мотоцикл я спакував. Як до ключа його немає. Коротше, два рази обрили сумки всі. Три рази бігали в номер, може, де загубився, і нема. І тут через десять хвилин вже автобус має їхати в Лівень. Коротше, трындець. Як я тако закачав штани, коли жарко. Як я починаю їх скачувати донизу, ключ випадає з штанів. Це був трындець, звісно.
Починаємо ми бігти на автовокзал, бо через <laughs> дев'ять хвилин автобус вже відправляється. Прибігаємо туди, бачимо, автобуса немає. Телефонуємо до перевізника, він каже, що автобус затримується на кордоні, буде не в дев'ять десять, а в десять десять. Ой, такі то пригоди зранку, неділя. Але слава Богу, все нормально. Автобус Ліля чекає. А я чалапаю назад, тут кілометр від вокзалу. Буду мотоцикл. Знов перепаковувати речі, тобто спаковувати. Під'їду зараз до неї, вже відправлю на автобус. І сам через Тернопіль, Хмельницький, а Вінницю буду їхати. Такі то справи.
Дуже страшно і темно, і часом нелегко, то з тобою завжди буду з неба слідувати предки.
До зустрічі у Вінниці. На шиномонтаж тудою? Добрий день. Мені ключика! Може по... У нас получилось? Дуже хорошо. Так, що з мене? Щиро вам дякую за допомогу.
Всього доброго вам, щасливої вам дороги, всього доброго.
Дякую. Ось таку цікаву церквушку по дорозі знайшов. Близько десяти кілометрів від Рогатину знаходиться село Чесники, яке має пам'ятку архітектури національного значення, а саме церкву Святого Михаїла, інша назва церква Святого Миколая або ж церква Вознесіння Господнього. Церква належить до типу невеликих храмів оборонного характеру, для яких характерні товсті кам'яні стіни з невеликими вікнами, бійницями. У дві тисячі сьомому році були проведені реставраційні роботи. Храм дуже добре зберігся і має гарний зовнішній вигляд.
Дорогою додому я ще завітав у село Сороцьке на Тернопільщині. У цьому селі знаходиться неоготичний костел Матері Божої Неустанної Помочі, який був збудований у тисяча дев'ятсот другому — тисяча дев'ятсот сьомих роках. Коротше, ось в бокових дверях знайшов ущелину. Рука поміститься, головне, щоб храм величний, але потребує капітального ремонту. На жаль, всередину потрапити не вдалося. З камери подивимось раз. Але локація варта уваги. Аварійна споруда, тому кругом все закрито. Це їдемо на Хмельницький.
Скільки кубів? Скільки кубів?
трьохсот. трьохсот.
А це що? Це воч?
Да-да, Китай. Ок.
Який воч файн? Берем собі, коротше, цього трьохсотку Е.
Так, третя моя заправка. Під горлишко. дванадцять триста помістилось. І я проїхав там щось вроді триста шістдесят п'ять чи триста сімдесят кілометрів. О. Ну, теж, считай, майже три літри розхід. Трошечки більше. Буквально п'ятнадцять хвилин не вистачило мені, щоб доїхати додому. І спустився гарний дощ. Швиденько вдягаю дощовик і, мабуть, повернуся назад. Тут кілометр буде зупинка. І там буду перечікувати, бо таким дощом їхати нереально. Ну, дощик перейшов. Будемо виїжджати. Всім добра, миру, злагоди. До нових зустрічей.
Вечорами темними, втомлені ми вертаємось додому. І кожен день завжди перетворюється на один день по тому. Навіть якщо всі у світі часи у морі потонуть, кожен день завжди перетворюється на один день по тому. Вечорами темними, втомлені ми вертаємось додому. І кожен день завжди перетворюється на один день по тому. Навіть якщо всі у світі часи у морі потонуть, кожен день завжди перетворюється на один день по тому. Цінуй, друже, кожну хвилину, бо її не поставиш ти Неповторний. Знаєш, кохання — це ще не любов. Не той, хто в камеру попав, актор. Спіши додому, та не спіши жити. Один по тому день вже не прожити. Діру в минуле голки не зашити. Ти лиш на фото день цей можеш залишити. Не жалій за втрачене.